Друзі, всім привіт! З вами канал Сергій Тулс. Хочу вам сьогодні показати, який комплект замовив наш клієнт. Ось така добряча торба, торбина, яку ви просто можете запихнути все, що завгодно. Не кажіть мені, будь ласка, що валіза це номер one. Чесно скажу, що сумка це набагато зручніше, практичніше і функціональніше. Я вам зараз просто коли відкрию, подивитися, що в неї влізло. Скажіть, будь ласка, який в комплекті е, девольтовська чемодан, девольтовський вмістить в себе стільки, стільки є в цій сумочці. Потім напишете, скажете, чи згідні, чи не згідні, а ми поїхали. Е, власне, сама валіза, сумка точніше, вона величезна просто-напросто. Е, знизу йде у нас такі рельси для того, щоб не протирати дно. А всередині у нас ніж е, канцелярський для гіпсокартону, хто його називає, і ніж походний, карманний і так далі. Крутезна річ, два штучки в комплекті йде. Біти. вісімдесят одна штучка в нас іде в валізі. Ця валіза цепляється на чемодан, якщо у вас є перехідник. В цих комплектах є повністю все. І це біти на супердлінній ножці, на середній ножці і на маленькій ножці. Бітотримачі, перехідник на три восьмих і, здається, там одна четверта. Далі на глухарі п'ять шістнадцятих, одна четверта, саме популярні. І, власне, все це запаковано в крутезний кейс, і плюс до всього є ще перо по дереву. А, на всі випадки життя. Ось так воно виглядає. Ці кейси, якщо ви купите ще якісь там сверла, або, власне, купите ще такий один комплект біт, ви без проблем можете захлопнути друг на дружку і будете ходити і радіти, що у вас воно компактно займає місце. Батареєчка на п'ять ампер. Батареєчка на дві ампер години з індикатором. Опача, ось така сабельна пилочка, яка буде в нагоді повністю всім. Ось так вона виглядає. Серія у нас іде триста шістдесят вісім ікс-еровська. Зручна, не важка така, як флексвольтовська, але тим не менше суперпотужна. І, власне, те, що всі завжди хочуть, ударна дриль вісімсот п'ять. Вона йде ось в такому чудо-комплекті. Будь ласка, можете звернути увагу. Ударна дриль, металевий патрон, дві швидкості, підсвітка, яка регулюється, можете користуватися як ліхтарем. Щоб наглядно вам це все діло показати, беремо п'ятерочку батарейку, защолкуємо і дивимося. У нас тут менюшка є виключить, нейтральна і на двадцять хвилин. Ось, будь ласка.
Ліхтар світиться. Потужніший ліхтар, і двадцять хвилин буде в такому режимі безперервно світити для того, щоб ще раз запустити. Ще разочок, ще разок нажали курочок, і він поїхав. Щоб вимкнути, відповідно, що е, переводимо нашу релешку на нолік. Е, самозажимний, самозажимний патрон, рівнесенький, як струна. <clears throat> Це раз, дуже велика перевага його, тридцять міліметрів максимальний діаметр, що ви можете туди запихнути сверло, а, або так далі. Він іде ударний, тобто ви можете в легких цілях монтажа користуватися, може і не легких, через те, що я знаю, що багато хто і в бетон дюбеля вкручує саме цією малишкою, і е, там натяжні стелі цепляють, але тут ви самі собі господар і самі вирішуєте, що ви власне хочете. І так, друзі, до ціни. Ось такий комплект під ключ з доставочкою, е, сумка, дві батарейки, комплект біт і ножи, е, вісімсот п'ята дрель і, власне, сама сабельна пилочка з доставочкою нашому клієнту обійдеться чотириста тридцять п'ять баксів. Якщо ви хочете таке саме, пишіть. Е, ще три комплекта можемо таких зібрати і відправити для вас. Тому, друзі, всім добра. Дякую, що ви з каналом моїм, ви його розвиваєте, допомагаєте мені в це в цьому. Я надіюся, що вам все сподобається і подобається. Тому всім добра, підписуйтесь і ставте лайк.